Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, сімдесят сьома серія серіалу «Життя репетиторки». Красива дуже цифра. Спробуємо записати відео. Я не монтую відео і тому намагаюся, коли в мене є натхнення, одразу зраночку сісти, записати, щоб з мене лилося мовлення красиве і не доводилося щось різати, бо я цього не вмію. І у нас сьогодні середа, друге квітня. Говоримо про упередження. Сьогодні я королева упереджень, які живуть у наших головах. І поговоримо про них. Чому я королева упереджень? Та тому, що я багато їх зібрала в своїй особі. Чому так? Зараз поговоримо. По-перше, у мене особисто є упередження щодо дітей. Я дуже часто вважаю дітей розумнішими, ніж вони є. І навіть через те були проблеми із успішністю окремі, тому що я вважала, що дитина знає більше, аніж вона знала насправді. І тому десь років сім тому у мене до конспектів додався блок, де я капслоком пишу «перевірити базові навички». І пишу, які опорні базові навички у дитини можуть просідати, і вона тоді не зможе опанувати цю тему. І тому ми починаємо з нижніх поверхів, а потім уже біжимо до верхівки нашого хмарочосу. Ось таке упередження є у мене. А щодо мене існує безліч упереджень, бо я зібрала в собі все смачненьке, що тільки можна. Я можу садити щось на городі. І це накладає відбиток у головах людей на мою особистість. Також я маю філологічну освіту. І це теж дуже часто дає мені мінус бали до інтелекту в головах людей. Я дуже... Я жінка, <laughs> це вже для чоловіків мінус половина розуму. Так, що ще з упередження? Я живу в сільській місцевості, а значить, певно, у мене немає ніяких можливостей для розвитку. І п'яте це, що іще, що іще, що іще? Я працюю вчителем, і тому багато хто вважає, що я їм хлібчик, водичку і готова працювати за п'ять гривень. Ось такі основні упередження, їх п'ять, які трапляються в головах людей, з якими я стикаюся і спілкуюся. Будемо їх зараз розвіювати. Отже, упередження, я їх буду не за порядком, а так от як спаде мені на думку. Упередження про бідність.
Звісно, дійсно, коли я починала працювати в школі, я була бідна, як церковна миша, тому що моєї зарплатні не вистачало ні на що. Я розуміла, що мені ні на що не вистачить, купувала мівінку в найдешевших супермаркетах. Я не пам'ятаю, чи був тоді А Т Б, чи не був тоді А Т Б ще, та, здається, був. І я пам'ятаю, що набагато мені точно не вистачало, і головне було закрити комунальні послуги, щось там поїсти, ну, десь якусь одежинку придбати, і то одежинку це таке, це під питанням. І тому дійсно на старті кар'єри я була бідною вчителькою, але дуже добре, що зараз у час інформаційних технологій ми можемо мати все-таки вищий рівень доходу, якщо добре працюємо, якщо багато працюємо, якщо якісно працюємо, і тому не обов'язково вчитель є бідним. Хоча є дітки, які на мене дивляться як на щось другосортне, буває таке, але я намагаюся розвінчувати цей міф, звісно, не розповідаючи, що я багата тьотя, а просто намагаюся розхитати оці от упередження і говорити про те, що людина зараз може заробляти будь-чим. Можна бути талановитим дизайнером, і не обов'язково людина, що щось малює, буде потім тинятися під парканами і просити милостиню. Ні, не обов'язково. Зараз у нас дуже добре, що у нас час можливостей, всебічних можливостей. Але часто дітки кажуть: ой, у вас така маленька кімнаточка, або кажуть щось на зразок: ой, а чого ви називаєте банк вправ? Це єдине, що у вас існує з банку. Ну, тобто, от такі от бувають інколи випади, але зрозуміло, що ми з цим працюємо, відпрацьовуємо і зі ставленням до людей також працюємо. Це у нас перше таке от упередження щодо мене. Далі. Яке ще упередження? У дорослих моїх ем, учениць раніше, яких я брала, дуже часто це були жінки, які хотіли навчитися говорити українською. Е, Коли ми, коли вони дізнавалися про мене ближче і дізнавалися про те, що я на городі щось саджу, я люблю овочі, вирощені власноруч, я люблю фрукти, вирощені власноруч, я люблю зелень, вирощену власноруч. І це пов'язано з тим, що у мене високі стандарти щодо харчування, порівняно високі, то ці дуже часто, коли про це дізнавалися, то вважали мене аграрієм і вважали, що я чомусь паралельно, у них у мозку була асоціація, що я не розвиваюся. І от підвищуючи голос, як для дурненьких людей, вони у мене запитували інколи: ви хоч знаєте, що таке емоційний інтелект, га? Чули хоч раз таке емоційний інтелект? Питали в мене. І я якби зрозуміла, що у них існує в голові оце от упередження, що якщо людина щось робить руками, то вона не обов'язково, ну, скоріш за все, не сильно розумна. І особливо, якщо це якась аграрна сфера. Хоча паралельно, під час того, як я саджу редисочку, у мене навушник, і в навушнику я слухаю лекції, я захоплююся медициною, генетикою, психологією, філософією, аналітикою десь подекуди. І е, слухаю етнографією, і тому слухаю уривки з лекцій професорських, докторських. Не обов'язково я не розвиваюся, якщо я щось саджу. Теж упередження. І ще з яким упередженням я стикалася – сільська місцевість. Значить, людина не розвивається. Довелося в соцмережах показувати, що я проходжу, ось у мене навчання було онлайн, я проходила навчання ось щодо того, ось у мене було навчання таке, я проходила його, я навчаюся, я не стою на місці, я розвиваюся, інтернет у мене є, <laughs> десь там далеко на краю Всесвіту він існує, з нього я й працюю. І тому теж ось таке було упередження, що людина з сільської місцевості не розвивається, що обов'язково має бути викладач із ліцею. Хоча насправді я викладала в колегіумі і навчалася сама як дитина в колегіумі. Це була школа-колегіум, по суті ліцей, з конкурсним відбором, добором, і називалася вона «Еліта інтелекту», <laughs> якщо що. Так що моя сільська місцевість – це не дорівнює те, що я не маю обмаль знань. Що іще з упереджень я називала? А, ну, звісно, жінка. Жінка і філолог. Це часто упередження, з цим я стикаюся, коли до мене приходять на два роки, максимум, а то й на рік, учні інформатики. Інформатики, математики, фізики, вони на мене дивляться і такі: філолог, господи, що там цей філолог, з нею ні про що ні поговорить. І взагалі оце от мову б мені скласти і забудь мені ваша мова, ані до чого, зовсім ні до чого, мені ваші правила не потрібні, нічого мені не потрібно, у мене зовсім інші серйозні задачі, а не оце от ваша філологія. Ну, по-перше, філологія і тести з філології перевіряють насправді рівень знань, але і перевіряють те, як працює ваш мозок. Тому що синтаксис, по суті, це оці от ваші схеми, які мають чітко вибудовуватися у вашій голові і показувати, чи немає у вашій голові якоїсь каші. Тому що там структура, яка теж нанизується одна на одну, і навіть ви знаєте про те, що існує синтаксис як розділ у програмуванні.
І е, тоді от вони на мене дивляться і думають, ой, оце от філолог, е, а я паралельно сканую е, їхні е, мозки, <laughs> сканую те, як працює їхній мозок, і добираю, чи алгоритмічне у них дійсно мислення, чи ні. І, підлаштовуючись під них, намагаюся алгоритмами подавати їм інформацію, з ними це працює, якщо вони дійсно за покликанням інформатики, а не за тим, що вони погналися і женуться за модою. І також є упередження щодо того, що, що може, ну от філолог, зазвичай філолог – це та людина, яка не змогла нікуди вступити і яка нічого серйознішого, ніж філологію, не потягне. Хоча насправді для того, щоб бути гарним філологом, треба дуже багато всього знати. І розвиватися можна весь час також. Ну і якщо міряти вже математичними якимись серйозними науками, то був якийсь збірник завдань. Я його розв'язувала, але не пам'ятаю, популярний, популярний був колись для професійного спрямування, бо у мене мова, це не фахова була дисципліна, з восьмого класу я навчалася в математичному класі. І от не пам'ятаю я автора, якщо згадаю, ну, можливо, допишу в коментарях, якийсь там був посібник професійний, і от з них, з нього ми розв'язували завдання. Дуже на слуху, але щось я не можу його згадати. Але і не факт. І дійсно мені було важко, але розв'язую я математичні завдання, якщо це когось цікавить. Можу розв'язати, якщо це потрібно. Чи потрібно? Оце от питання. Тому сьогодні ось така от довга у мене лекція про упередження. А, і я намагаюся не ставитися упереджено до людей, які до мене приходять. Намагаюся не ставити дітей на щабель вище, ніж вони є. І завжди перевіряю запити, з якими до мене приходять. Тому що дуже часто запит, у нас вся родина дуже розумна, у нас купа е, вищих освіт, у всіх, а дитина у нас ледача. Ледача, і тому вона не хоче вчитися, у неї немає мотивації. А ми починаємо навчатися, і я розумію, що ні, мотивація у дитини існує, але вона не тягне. Не тягне. Ваша, ваша здатність до навчання не передалася цій дитині спадково. Не передалася. Гени не так зіграли, вона в прапрапрадідуся, а прапрапрадідусь не міг вчитися. Може бути й таке. Або, навпаки, упередження щодо того, що мій син, моя донька нічого не розуміє, вона Сиди, я сам відчиню. І е, треба хоч якось оце от, е, щось зробити, хоч щось, хоч щось із нею, для того, або з ним, для того, щоб ми хоч якось склали. А починаєш е, працювати і розумієш, що просто не було цікавих пояснень. А як цікаві пояснення з'являються, і вони пов'язані із якимись е, матеріалами із життя дитини, із захопленнями її, то все стає гарним. Які упередження існують у вас? Які упередження щодо мене? Які упередження щодо вас вас дивували? Скажіть мені, будь ласка, і ми з вами зустрінемося завтра. Можливо, це обговоримо, а можливо, щось інше. Пишіть, що цікаво, підписуйтеся, долучайтеся і до зустрічі, до завтра.